Стара м'ясорубка реве як трактор, і замість фаршу виходить щось схоже на розчарування. Час вибирати нову. Розберемося, які характеристики варті уваги, що вміє така техніка, і протестуємо топові моделі. Ба більше, розіграємо м'ясорубку Moulinex і набір посуду В М Ф. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися умови конкурсу від COMFY і виграти один з призів. Електрична м'ясорубка – це вже давно не просто фарш на котлети. Вона крутить м'ясо, рибу, овочі, робить ковбаски, деруни і навіть сік. Головне, все швидко і без надзусиль. Але є нюанс. Усе можливо тільки якщо в м'ясорубки вистачає сил. А ось тут починається найцікавіше, бо потужність на коробці і реальна робота – дві різні історії. Потужність і продуктивність. Зазвичай вказується максимальна потужність і номінальна. На максимальній м'ясорубка працює протягом невеликого часу, коли перемелює тверді продукти. Тривала робота з таким навантаженням може вивести пристрій з ладу. Номінальна потужність – це те, на що техніка реально розрахована під час звичайного використання, щоб працювати без зупинок і перегріву. Можна подумати, що чим більша номінальна потужність, тим вища продуктивність. Але навіть якщо номінальна потужність у моделей схожа, то продуктивність роботи може бути різна. Саме показник продуктивності вказує, скільки продуктів м'ясорубка реально прокручує за хвилину. Продуктивності до одного-півтора кілограмів достатньо для щоденного використання. А щоб готувати швидко для великої родини або ж робити заготовки, варто вибрати модель продуктивністю два-три кілограми за хвилину. Режими швидкості. У різних моделей різна кількість швидкостей. Може бути лише одна чи дві. На базовій першій швидкості м'ясорубка працює рівно, без надмірного навантаження, і для більшості побутових задач цього вистачає. Друга швидкість підвищена. Потрібна, коли треба приготувати швидко або коли м'ясо трохи жорсткіше, з прожилками чи просто потрібен великий об'єм фаршу. Якщо м'ясорубка з двома швидкостями та в комплектації є набір різних насадок, то дивіться в інструкції поради щодо вибору режиму швидкості під кожну насадку. Матеріал. Тепер трохи про матеріали, бо від них залежить не тільки довговічність, а й зручність у використанні та догляді. Найкращі моделі, які прослужать довго, з якісними металевими елементами, як от муфта, шнек, ножі, решітки та барабани для шинкування. Важливо, щоб ножі були з нержавіючої сталі та самозаточувальні, тобто підточувались під час роботи. До речі, ножі бувають односторонніми або двосторонніми. Так от двосторонні більш ефективні. Насадки. З комплектацією в м'ясорубках як з конструктором, десь лише основа, а десь майже кухонний комбайн. Базова комплектація – це шнек, ніж, кілька решіток з отворами різного діаметра для дрібного чи грубого подрібнення, завантажувальний лоток і штовхач. Цього достатньо, якщо потрібна лише м'ясорубка. Але сучасні моделі часто мають додаткові насадки, які значно розширюють функціонал. Насадка для ковбасок – проста трубка, за допомогою якої можна наповнювати натуральну чи штучну оболонку.
Головне трішки змащувати її олією, щоб було легше робити ковбаски. Овочерізки, терки, барабани конусоподібної форми – це насадки, які перетворюють м'ясорубку на фуд-процесор. Можуть бути для нарізки слайсами, дрібного або ж грубого натирання. Для тих, хто полюбляє домашні соуси та соки, незамінною буде насадка для ягід і томатів. Ця насадка ідеально відділяє сік від шкірки та кісточок з м'яких фруктів і овочів. Насадка кеббе для кулінарних експериментів східної кухні. Вона дає можливість зробити оболонку з булгуру чи м'яса, щоб начинити її грибами, овочами чи подрібненим м'ясом. Тож, чим більша комплектація, тим більше сценаріїв використання. Не менш важливе, ніж сама техніка, це те, з чим доводиться працювати щодня. І весь апгрейд для сучасної кухні, як от техніку, посуд, аксесуари, можна придбати в COMFY. Максимум користі, мінімум біганини по різних магазинах. Наприклад, у COMFY можна придбати ось такий сучасний комплект для приготування. Це набір гострих і якісних ножів з нержавіючої сталі, набір зручних мисок і дерев'яну обробну дошку В М Ф. Цей бренд – символ найвищої якості, який гарантує не тільки візуальну естетику, а й ще й задоволення від користування. Особливості. Є ще низка особливостей, які впливають на комфорт у щоденному користуванні та довговічність техніки. Нюанс, про який мало хто згадує – діаметр завантажувального отвору. Чим він ширший, тим менше потрібно різати м'ясо. Реверс або ж зворотній хід – це обов'язкова функція. При натисканні шнек крутиться у зворотній бік і вивільняє застряглі шматки. Захист мотора від перегріву працює просто. Коли м'ясо жилясте, об'єм великий і техніка працює довше, ніж зазвичай, то мотор перегрівається і спрацьовує автоматичний захист. Якщо насадки розпорошуються по всіх шухлядах, то швидко втрачається інтерес ними користуватись. Тому зручні моделі з відсіком для зберігання насадок, наприклад, у корпусі. Відкриваєш – і все під рукою. Компактне зберігання кабелю теж не завадить, бо запобігає його сплутуванню та пошкодженню. У комплектації ще може бути щітка, щоб полегшити очищення решіток та інших деталей. І добре, якщо робочі елементи можна мити в посудомийній машині. Завдяки гумовим ніжкам прилад не ковзає по стільниці, а впевнено стоїть на місці навіть на другій швидкості. Для зручного перенесення м'ясорубки мають бути зручні виступи або ж ручка. А тепер найприємніше. Розігруємо потужну м'ясорубку Moulinex з крутою комплектацією і набір посуду В М Ф. Все як у відео. Умови максимально прості. Підпишіться на канал, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, яку страву готуєте найчастіше з фаршу, якими б насадками реально користувалися, а які б лежали в коробці. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Двох переможців розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі й умови розіграшу в описі відео. Нехай щастить!